На центральному майдані Рівного прощаються із загиблим солдатом Романом Галаном. Роман народився у Рівному, навчався у школі номер вісімнадцять, а згодом у Квасилівському інженерно-технологічному професійному коледжі. Його однокласник та друг Олександр Ткачук розповідає, у Романа було складне дитинство. У чотирнадцять років хлопець залишився сиротою.
Я його знаю з другого класу, коли я прийшов в школу, ми з другого класу разом. Він мені як брат. І був моїм кращим другом, мати і батько померли ще, як Рома ходив в дев'ятому класі. І якось ми їхали в тролейбусі, я з Ромою, і батько його прийшов. І я ще пам'ятаю слова, казав, <clears throat> він просив мене, каже, подивися за моїм сином і бережи його. І потім через півроку не стало батька і матері в нього.
У червні дві тисячі двадцять четвертого року Романа Галана мобілізували до лав Збройних сил України.
Пішов на війну, пішов захищати нас. Він дзвонив. Він до мене раз набрав в час ночі, каже, що ти, Санька, спиш? Кажу, що там, Ромко, сталося? Він, можеш спати спокійно, бо я тебе захищаю.
Військовослужбовець загинув другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання на Харківському напрямку. Йому було тридцять два роки.
Українське сонце зійшло.
Поховали воїна на Алеї Героїв кладовища Нове. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.